День народження Миколаєва став також днем народження і нових сімей. Три пари одружилися на очах миколаївців та гостей міста у Каштановому сквері. Всі церемонії були у різних стилях – байкерському, європейському та українському. Щоправда, лише одне весілля виявилося справжнім. Віктора та Діану поєднала спільна любов до байків.
Связь, не давайте ей разорваться, потому что окольцевали вы друг друга самостоятельно.
Мы вместе год, познакомились просто вместе, поехали отдохнуть в большой компании. И там познакомились на природе. А решили поучаствовать во флешмобе, потому что пригласили, подумали, что будет весело. И как раз состыковали вот дату настоящей свадьбы с флешмобом таким. Так оно и получилось.
Каждый день проводят обычно свадьба, которую никто не запоминает. И что самое печальное, не запоминают жених с невестой. То есть если вы хотите, чтобы ваше мероприятие было громким, грандиозным, красивым, то выбирайте что-то нестандартное.
А ось Ольга побачила свого нареченого вперше. Це весілля було театралізованим і мало на меті показати особливості європейської церемонії.
Беру тебя в мужья и этим кольцом обручаюсь с тобой. Обещаю любить тебя, заботиться о тебе, быть верной женой до самой свадьбы золотой.
Давайте поддержим.
Свадьба у каждого должна быть своя, особенная и своя самая лучшая. Поэтому я считаю, что это только им будет стимулом для своих воплощений мечты.
Завершувала свято трьох весіль церемонія в українському стилі.
Вам під ноги шлях ясний, як сонячний день, квітучий, як весільний рушник.
Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.